Вітаю! Кінець травня, місто Рівне, Україна. Наразі дегустація незалежна. У нас сьогодні три дегустатора і сорти на дегустації: Ламбада, Фелко, Джусі, Твіст, Гігант Джорнея і Верді. Ось так вони зараз виглядають. Сорти різного терміну дозрівання, тому, що лишилося, те і беремо на дегустацію. Танечка, якби ти зайшла
Якби я зайшла, да, на базар купувати, так, мені б сподобалась ламбада по зовнішнім показникам, твіст, джусі.
і купувати. Угу. А ти б все взяла.
Ну, напевно, да.
Так.
От, да. Ну, будемо смакувати так. Так, напевно, оцих три, да.
Угу.
За розміром вони гарненькі мені, за формою.
Тоже така.
Ламбада якісь такі блискученька така, вона мені дуже теж гарненька. З неї я, напевно, і почну, так, Світ?
Ну, давайте.
Давайте з ламбади почнемо.
Ламбада у нас раннього терміну дозрівання і селекція у нас Голландія.
Угу.
Ламбада вже давно. Бери, бери, бери.
Угу.
Бери. Олежка.
Бери смакуй на базарі, ой, все дорого.
Угу.
Сорт ламбада раннього терміну дозрівання, Голландія. Дуже гарно почувають себе кущі. Видно, голландські сорти все-таки для півночі країни дуже добре.
Угу. Того вона і так по зовнішнім, така вона мені яскрава. Смакові її якості. В міру солодка, невеличка кислинка присутня. Ось.
Ну так кислить, кислить, що неприємно, чи просто як після смак?
Ні, нема такого. Ні, трошечки, да, трошечки кислинка, ні, це не кисла ягода, ні, вона солодка, але кислинка присутня така, трошечки.
Угу.
Зернятка відчуваються, напевно, мені.
Угу. Ну, якби ти купила отаку ламбаду.
Я була б задоволена, нею, да.
Тобто не пожалкувала б, що витратила кошти для своїх дітей на таку полуницю.
Ні. М'якенька, в міру м'якенька, да.
Угу. Добренько. І нулька.
Все добре, Ін.
Мені вона солодка, я взагалі там ніякої кислинки не відчула.
Ти не відчула.
Так.
Угу.
І соковита дуже.
Дякую, Олежка.
Да, я думаю, що також вона дуже соковита. По солодості вона абсолютно нормальна і така вона достатньо симпатична.
Симпатично.
Угу.
Симпатично, да.
Ламбада.
Сама одна ламбада.
Ламбада.
Ну, це чудово, чудово. Так, ну що, попробуємо це, що... Чекайте. Ми ж не оприділили, ти сказала, і нуля ти б що купила?
Ламбаду і твіст.
Ламбаду і твіст. Олешка, на твій погляд, що саме симпатичне?
Ну, на мій погляд, ну, не знаю, мені оце джусі подобається, ну, і напевно, що та ж сама ламбада, ну, тим більше я її покуштував, вона абсолютно
Угу. Ага, ну да, я прогавила це питання. Бач, бо коли не коштуєш,
достойна.
Угу.
чисто візуально, а коли вже скуштував, тоді вже зовсім інше відношення.
Угу.
Ну, тоді джусі.
Ну, зрозуміло, ламбада в нас третє місце. Ну, все рівно ми провіримо, чи ви не помилилися в своєму виборі візуальному.
Так.
Так, спробуємо сорт Гігант Джорнея.
Угу.
Гігант Джорнея у нас досить давній сорт, і це селекція Сполучені Штати.
Угу.
Будь ласка.
Ось цю. Ця на мене подивилася.
Добре. Олешка.
Давайте візьму полуничку.
Ну, печеться, печеться на сонці.
Може, зважимо її, подивимося, скільки вона.
Ні, потім це, да, гігант Джорнея.
Ні, це ні.
Ну, хочеш, клади, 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 побачимо. Так, гігант Джорнея у нас середнього терміну дозрівання.
Ну, 15,8.
15,8. Да, ну це маленька ягода.
Середня по розміру.
Да, це навіть з менших. А так там є такі великі ягоди, тільки вони вже мені поспікалися.
Гігантів, да?
Угу, поспікалися. Так як я тільки що тобі Азію показувала.
Угу.
Воно просто зварилося на сонці.
Угу.
Бачимо, вона така плотненька.
Ця, да, ця більш має така, ця більш твердішенька трошки, так?
Да.
Угу.
Угу. Більш твердішенька вона. Можливо, мені тут більше відчувається зернятка. А по смаку вона солодка.
Угу.
Ну, в міру солодка, не можна сказати. Ламбада солодша, як на мене.
Ну от, є трошки зернятка, якби.
Є трошки зернятка, да. Що ще за неї можу сказати? Ну, не знаю, ламбада мені краще, ось так.
<laughs> В порівнянні.
Да, в порівнянні, да.
Добре. І нуля?
Фелко це. А, ми пробували.
Ні, гігант Джорнея.
Угу. Це полуниця для тих, хто не любить сильно солодкі сорти. Вона така більш нейтральна.
Нейтрального плану.
Угу.
Так, Олешка.
Да, це для...
Багато сметани?
Ні, це якраз для яких-то коктейлів, для прикрас. Взагалі чудова річ. Пішла би так для прикрас.
Ясненько. Ну, селекція
Сухенька вона тобі, не сочна, так?
Сухенька.
Да, да.
Да, дуже плотна
Може, вона перепеклась, але вона не є така сочна, да.
може перепекла. Угу.
Ламбада соковитіша більш.
Зрозуміло.
Соковита.
і солодка.
І, да.
Добренько.
Гігант поки що. Угу.
Зрозуміло. Давайте будемо коштувати фелко.
Угу.
Раз ви на нього не звернули увагу, а вона мені так подобається, мається на увазі візуально.
Угу.
<laughs> Фелко. Фелко – це селекція Голландія.
Середньораннього терміну дозрівання, тобто вона пізніше трошки, ніж рання.
Угу.
Це новинка 22-го року.
Угу.
Фелко.
Угу.
Угу. Така як з фотографії на джем в супермаркеті.
Угу. Да.
Класично.
Така для фотки.
Соковита.
Для фотки.
Для фотки супер. Але соковита.
Але бачите, ви не звернули, ну, тобто вона вам не приглянулась спочатку.
Соковита.
Ні.
Ну, вона має такий насичений бордовий колір, да?
Да.
Угу.
Насичений бордовий. Джусі більш червоніша, так? А це насичений бордовий колір.
Угу.
Мені вона. І вона мені соковита і не дуже солодка.
Не дуже солодка.
Не дуже солодка ця, та.
Зрозуміло. Так, і нуля.
Мені взагалі з усіх сортів, що я сьогодні пробувала, Фелко найбільше сподобався.
Отак.
Він, ну я не знаю, мені він солодкий. І сама консистенція ягоди, вона дуже цікава, така плотна, але не тверда.
Угу. Тобто саме це твій варіант.
Да.
Чудово. Олешка?
Ну, приємна, приємна ягода, однозначно, але така вона достатньо соковита, не солодка мені.
Може,
Геть вона, ну, приємна на смак, абсолютно ягода.
Ну, ще я
І...
Ну, кисло чи просто як, ну, не хватає солоду тобі?
Ні, вона геть не кисла, вона не можу сказати, що вона кисла, але вона і не солодка, ну, як
і не солодка.
Угу.
на мене.
Ну, бачите, в кожного своя кислотність, знову ж
Нейтральна така.
Угу.
таки. Добре, Танюш, ну от якби ти купила фелку, от привезла додому, от попробувала. І що?
Ну, я б лишилась задоволена. Я б лишилась задоволена.
Ну, не... Ага.
Да.
Але від ламбади краще.
Зрозуміло.
Але від ламбади, да.
<laughs> Шкода, немає вже більше, у мене Алегро було. Ой, смачнюче.
Угу.
В слідуючому році запрошу вас на дегустацію. Так.
Угу.
Ну що, лишаємо джусі на закусочку чи твіст?
Угу.
Давайте твіст, а потім те, що ви не захотіли джусі.
Угу. Угу.
Так?
Угу.
Добре. Так, твіст. Твіст у нас ультраранній по каталогу. Ну, взагалі він як ранній. Голландська селекція. Будь ласка, твіст.
Угу.
Будь ласка. Симпатична, да, така ягода?
Угу.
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 <laughs> Що ж ти так розводиш руками? Це да чи ні?
Дуже класно, да.
Класно.
Дуже, да, ароматна, да. Дуже ароматна полуниця і солодка.
І солодка.
Солодка дуже.
Ти б була б задоволена, якби ти її придбала, так?
Дуже. Сюди, так. Да. Це мій такий.
Зрозуміло. А продають таку? Чесно скажи.
Ні, нема.
<laughs>
<laughs> Я ще в цьому році не зустрічала такі.
І нулька.
І велика, і солодка, і вкусно, понравилось.
Да.
Сподобалось.
Да.
Да, да.
Чудово.
Да, на базарі точно таку не
Олежка?
Нема.
придбаєш, це треба
Ну,
Не хочуть продавати, ні?
з грядки. Ну, це бізнес, ринок, і відповідно, звичайно, що таких сортів там не знайдеш. То
Ну, Олеж,
навіть бабулічки зараз такі вже не виносять смачні полуниці.
виносять
бо вони вже
Раніше була
те, що є.
пропали.
надія на бабулічок, вони пропали, ті колишні сорти.
Вони пропали. Та.
Да.
Я брала українські сорти, практично всі, що могла знайти в Україні, я всі висадила їх, всі це.
Вот. Вот воно. Да. Це дуже смачний.
На жаль.
Зараз роблять якісь більш пластмасові сорти, щоб
Технічні, як я їх називаю.
довше лежали.
Я їх кажу для екомаркета, знаєш,
Да.
Да,
щоб запакувати і це. Ну, крім того, що лежали, вони ще обробляються, Олег.
але вони не смачні.
От в цьому проблема, якби вони тільки не лежать, їх просто обробляють. А люди, ну, якби купують, бо хочуть, да?
Бо хочеться, звичайно.
Не кожен має можливість виростити, чи не хоче цим займатися і так далі.
Ну, візуально воно дивиться в магазині, але по смаку такого твіста не знайдеш ніде.
Ну, так. Ну що, у нас лишилося джусі.
Твіст, да.
І ще й верді.
А ще верді, верді.
А, ще верді. А так ми верді коштуємо чи джусі коштуємо?
Угу.
Як голосуємо?
Давайте джусі на останнє.
Лишаємо.
Да, лишаємо, да.
Так, верді, божечки, верді, вибач, я тебе не побачила, маленький ти мій, лишилось там пару ягодок.
Угу.
Це ранній сорт полуниці, сорт КСД голландської селекції.
Угу. Угу.
Ну, вибирайте.
А, верді.
Правильно, молодець.
Ну, да, я де це середнє.
Інуля, ти не пошкодуєш, що вибрала саме велике.
Угу. Угу.
Обережненько, бо соковита.
Угу.
Угу. Угу.
Такой без біленької середини.
Да.
Та шикарно.
Немає твердого нічого.
Немає, да. Угу.
Кажете, твіст. Верді не пробувала.
І верді смачне.
Ні.
<laughs> Можливо.
Вони чимось схожі. Вони мені чимось схожі, да, твіст і верді. По смаку і по аромату. Да, хороша, також дуже хороший солодкий сорт.
Але верді набагато соковитіше.
Угу. Сік, правда?
Угу.
Да.
Да.
Просто от часом навіть не така солодка, як просто от набираєш, а воно аж це от, аж
Да. Да, сік, да, соковито. Угу.
Треба, да, така соковита, що треба їсти на голе тіло, щоб не обляпатися.
чмомкаєш. <laughs> Так,
Або в слюнях.
Ага.
значить, верді тільки йому в купальник.
Да.
<laughs> Зрозуміло. Тобто верді вам, а ви, бачите, казали б, на неї не звернули увагу.
Смачна також, також. Ну да.
А чому? Бо мало було бубочок.
Не знаю. Не знаю чому.
Ламбада була одного розміру, і вона блистіла найбільше.
Ага. Тобто візуально вона виглядала.
Блиск, візуально, да, да. Вона блискученька така.
Угу. Верді теж було близько, вона просто дуже ранній.
Ну, вона вже, да, вона вже проходить.
Він уже, ви ж бачили на останні, що були там, вискубали вже то, що було.
Угу, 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 угу. Угу.
Ну що, лишився у нас сорт Середньоранній, він тому, може, і зараз так виглядає, бо він не такий, як верді ранній.
Угу. Угу.
Вони, ну, бачите, ми коштуємо в один час, а беремо всі іншого терміну дозрівання.
Угу. Угу.
То, бо коли воно дозріває, і ти його зриваєш саме в той момент, що він потрібно його зірвати, він і має вигляд такий.
Дозрівання. Угу.
Ну, розумієш?
Угу.
От іще в цьому.
Угу.
Так, сорт у нас новинка 23-го року італійської селекції.
Угу.
Так що, джусі.
Коштуємо.
<laughs> Що ти, мама, підказуєш, яку брати? Олежка, бери саму велику.
Угу. Да, важимо.
Ну, давай.
Яка буде різниця між такою ягодою і такою ягодою?
Ну, 30 грам.
Ну, вдвічі 30 грам
А я брала на дегустацію, то, по-моєму, щось біля... А, ну, десь так, 30-35 вона важить.
ягоди.
Ну, коштуйте.
М'ясиста. М'ясиста.
Угу.
Є що поїсти, правда?
Є що поїсти.
Угу. Так.
А не береш, а одна вода, як компот, і не поймеш, що з'їв.
Да. М'ясиста.
Угу.
Менш солодка, ніж твіст.
Так.
А в загальному тільки, ну, смачна, не можу сказати, менш солодка, дуже м'ясиста. Хороша, хороша ягода. Велика, гарна.
Достойно, щоб купувати.
Достойна, достойна. <laughs>
<laughs> І нуля?
Ну, ягода велика і не на один укус, це її плюс. Є трохи кисловатий післясмак. Або мені попалась така ягода.
Ну, може, ще одненьку спробувати.
Давайте.
Давай.
Оцю, що більш бордова.
Може, вона реабілітується? А то як десь так?
Вона мені не кисла, вона менш солодка, але вона теж, ну, мені.
Ну, по смаку вона насичена, не компот?
Ні, звичайно,
Ні. Угу.
Ну, ця ягода смачніша.
ні.
<laughs> Бач,
Да?
Да.
Така може попала.
бач, Джусі не захотіла бути.
Так само, може, мені верді попалася, ну, що Іні
Ну,
Ні, вона дуже соковита.
їй.
возьми, поїж ще одну верді.
А ламбаду хоч.
Ну, бери ламбаду.
Ламбаду, бо Іна ж сказала, що вона найсолодша. Мені вона
Ну, пробуй, Олежка, що джусі тобі?
Ну, мені, напевно, з цих, скільки тут, шести сортів, ламбада найкраща, а джусі на другому місці.
бомба.
Тому що, ну, дійсно
Ага.
Угу.
є чим позаніматися, є що поїсти, вона не водяниста, вона така приємна на смак і
Тобто італійці молодці, да?
да, ну, принаймні, оця ягода мені сподобалась дуже.
Ну, подякуємо італійцям, що вони виводять такі сорти і що ми з
Ну, да.
Да.
задоволенням їх куштуємо, що у нас є можливість їх виростити, хай в невеликій кількості, але так як для себе не потрібно гектара землі, тому що хто займається бізнесом, той вирощує інші сорти, у них інші підживлення, у них інші підходи, і це є бізнес.
Насолоджуємося.
А так як для нас особисто, так, для дачників, для людей, які мають, скажімо, ту ж одну сотку, півтори сотки біля це, спокійненько, як для сім'ї, можна обрати класні сорти.
Для себе. Угу.
Ну, погодься, що вони є класні.
Так, так, чудові, чудові.
Погодься, Таня, що це не просто так, що я сказала.
Серед цих це твіст, ламбада і джусі.
Угу. Верді знов забули, ладно.
Верді. Ну,
Соковито. Ну, попробуй цю останню ягоду велику.
Верді треба їсти в купальнику, топлес.
Ну, попробуй. Купа. <laughs> Танюш, давай, давай.
да. Мабуть.
Щоб не це вот. Бо я перший раз як пробувала, в мене аж з рота, знаєш, соку настільки було багато, що я...
Не обляпайся. Да. Багато. Соку дуже багато.
Ну, соковита, солодка. Ну ось.
<laughs> Тоді верді теж.
Тоді верді то. Вони мені всі да, хороші.
Ні, ну достойні сорти, тим більше така кількість сортів, це...
Достойні, дуже світло. Я таких давно не їла смачних полуниць.
Розумієш, це я вам тут представила тільки те, що в мене зараз в даний момент є.
Червячок. Угу.
Угу.
Так? І буквально це, ну, це капля в морі. Просто я сижу, обираю, потім їх купую, потім їх випробовую, якщо нема пересорта і так далі.
Угу.
Але я бачу, що люба людина, яка, кажу, має буквально сотку землі для своєї сім'ї, може спокійно вирощувати класні сорти, а не купити аби щось і казати, що ото воно все таке.
Угу. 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 Угу.
Згідні зі мною?
Да, так, згідно.
Да, смачно.
Дуже смачні сорти. Дуже.
Дуже-дуже вам дякую за дегустацію. Танечка, Інулечка, Олежка, буду рада вас бачити ще.
<laughs> Добре.
Та вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую вам.